Велика вода продовжує підтоплювати Херсонщину. Евакуація відбувається під обстрілами росіян. Зеленський шокований відсутністю реакції ООН і Червоного Хреста на підрив ГЕС. Біля офісу ООН в Києві відбулася акція протесту. Окупанти вбили цілу родину і поранили чотирьох дітей на Донеччині, а в окупованому Луганську прилетіло по базі росіян. Україна ще не розпочала запланований контрнаступ, однак на багатьох ділянках фронту гаряче. Ініціатива за Україною. Директор столичного гідропарку вимагав тридцять тисяч гривень за розміщення дитячих каруселей у парку. Це найбільш помітні події чотириста сімдесятого дня Великої війни. Про них далі. Я Дмитро Олійник. Такий вигляд сьогодні має Каховська ГЕС і населені пункти навколо неї. За минулу добу Каховське водосховище обміліло на майже один метр. Рівень води продовжує падати. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Прокудін повідомив, що станом на ранок середній рівень підтоплення регіону становить п'ять метрів шістдесят один сантиметр. Під водою опинилося шістсот квадратних кілометрів Херсонщини, з них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків лівий берег. Триває евакуація. Найскладніша ситуація у Корабельному районі, де підтопило понад тисячу вісімсот будинків. Рятувальники евакуювали майже дві тисячі людей, з них сто три дитини. Прокудін говорить, що люди на Херсонщині втомлені, але забезпечені всім необхідним, і багато мешканців виїжджати з області не бажають. У Новій Каховці вода почала спадати. Гірша ситуація у населених пунктах громади. Зокрема, Олешки і Гола Пристань затоплені на дев'яносто відсотків, а у Корсунці вода доходить до других поверхів. В Олешках від повені загинули щонайменше троє людей. Керівниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко повідомила, що евакуюватися з міста самостійно наразі неможливо. Окупанти забороняють це робити. Натомість загарбники пропонують людям їхати тільки до Краснодарського краю Росії. Ситуація на ЗАЕС контрольована, радіаційний фон стабільний. Резервуари заповнені до нормального рівня. Журналісти «Української правди» прямо зараз перебувають на Херсонщині. Пропоную вам репортаж, аби роздивитися і краще зрозуміти, що зараз відбувається у регіоні. Посилання буде в описі під цим відео. А це Запоріжжя, Жданівський пляж. Видно, наскільки сильно відійшла вода у річці Дніпро. Автор відео говорить про щонайменше тридцять-сорок метрів. Голова адміністрації судноплавства Євген Ігнатенко говорить, що внаслідок підриву Каховської ГЕС річка нижче Запоріжжя перестане бути судноплавною на тривалий час, тому що нижче Дніпрогеса після падіння рівня води судна там опиняться на мілині. Також проблеми виникнуть і нижче безпосередньо Каховського шлюзу. Він був крайнім дніпровським шлюзом, що випускав усі суда в бік відкритого моря. Фактично це перекриває ворота для українського експорту. Цивільні судна з Каховського водосховища перебазовують до Запоріжжя, щоб вони не залишились на мілині.
Президент Зеленський сьогодні прибув на Херсонщину, відвідав там переправу, через яку здійснюється евакуація населення, і провів нараду. Обговорювали евакуацію, ліквідацію наслідків прориву греблі, підтримку затоплених районів та підрахунок збитків. Президент доручив місцевій владі розробити програму компенсації та релокації підприємств у межах області. Через пару годин після візиту Зеленського російська армія почала активно обстрілювати Херсон. Голова обласної військової адміністрації Прокудін повідомив про влучання в прибережних районах та центральній частині міста. Окупанти ніби спеціально ціляться по місцях, де відбувається евакуація. Голова Олешок Євген Рищук говорить про влучання у будівлю школи, де збиралися люди із затоплених домівок. Станом на шістнадцяту годину відомо про одну загиблу людину і щонайменше вісім потерпілих в області. Зеленський заявив, що шокований реакцією ООН і Червоного Хреста на підрив Каховської ГЕС, точніше, відсутністю реакції. Президент підкреслив, що попри те, що трагедія сталася багато годин тому, ані ООН, ані Червоного Хреста на Херсонщині немає, хоча вони мають першими рятувати життя, оскільки саме для цього і були створені ці структури. Сьогодні вранці близько сотні людей зібралися на акцію протесту біля представництва ООН у Києві. Учасники акції скандували «Ганьба і геть Росію з ООН». Вони також скинули російськомовні книжки біля входу до офісу ООН і тримали плакати з написами англійською та українською «Росія – терористична держава, ООН – кров на ваших руках. Зупиніть екоцид. Терористам в ООН не місце. Мовчання – підтримка тероризму. І Організація об'єднаних нікчем». У Білому домі заявили, що руйнування Каховської ГЕС було б неможливим, якби російська армія не вторглась в Україну, а тому саме Росія відповідальна за те, що сталося. Там наголосили, що гребля була під контролем Росії, і тільки вона несе відповідальність за ці руйнування. Тим часом президент Туреччини Ердоган провів телефонну розмову з Зеленським і запропонував створити комісію за участю експертів воюючих сторін, ООН та міжнародного співтовариства, зокрема Туреччини, для детального розслідування вибуху на Каховській дамбі. Він пообіцяв зробити все можливе в цьому плані і запропонував провести переговори за зразком зернової угоди. А ще Зеленський провів телефонну розмову з Макроном. Президенти також обговорили можливість задіяння міжнародних механізмів для розслідування причин катастрофи на Каховській ГЕС, а також формати гарантій безпеки для України та очікування від Вільнюського саміту НАТО. Тим часом Росія звернулася до Міжнародного кримінального суду і Міжнародного суду ООН зі звинуваченнями проти України в нібито руйнуванні Каховської ГЕС. Там заявили, що київський режим не тільки завдав масованих артилерійських ударів по греблі в ніч на шосте червня, а й навмисно підняв рівень води в Каховському водосховищі до критичної позначки. До слова, Україна також звернулася до ем ка ес через підрив росіянами Каховської ГЕС.
Внаслідок знищення дамби Каховської гідроелектростанції втрат зазнали і окупанти. За даними українського генштабу, вони не були готові до наслідків катастрофи. У підрозділах сьомої десантно-штурмової дивізії та двадцять другого армійського корпусу Збройних сил Росії є травмовані, загиблі та зниклі безвісти. Також вказані підрозділи втратили декілька польових складів з боєприпасами та провізією, автомобільну та бронетанкову техніку та інше військове майно. Аналітики Інституту вивчення війни також зазначають, що затоплення зруйнувало багато укріплень першої лінії оборони росіян на лівому березі Дніпра. В інституті повідомили, що руйнування греблі суттєво змінює географію і топографію Херсонської ділянки фронту. І швидка повінь, ймовірно, змусила російський особовий склад і військову техніку відступити з основних точок концентрації російських військ в Олешках і Голій Пристані. Раніше російські війська використовували ці позиції для обстрілу міста Херсон та інших населених пунктів. Речниця Південного оперативного командування зе ес у Гуменюк заявила, що російські війська передислокували особовий склад і військову техніку на відстань від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів від зони затоплення, що вивело російські війська за межі досяжності артилерії деяких населених пунктів на правому березі, які вони атакували. Повінь також знищила російські мінні поля вздовж всього узбережжя. Російські окупанти вбили цілу родину на Донеччині – чотирирічну дитину, його батька та дідуся. Ще четверо дітей віком три, чотири, дев'ять і тринадцять років отримали поранення. Сталося це внаслідок обстрілу окупантами Українська в Донецькій області. На місці події також надали медичну допомогу пораненому двадцятисемирічному чоловіку. Остаточна кількість жертв ще встановлюється. Внаслідок атаки росіян було також пошкоджено два приватних будинки та чотирнадцять багатоповерхівок. А російські ЗМІ повідомили сьогодні про вибухи в окупованому Луганську. Журналіст Денис Казанський написав, що вибухи сталися на території заводу «Жовтневої революції», фабрики «Глорія Джинс» та заводу «Луганськ Центрокус», де була база окупантів та ремонтувалася їх техніка. Останні новини з фронту та актуальну інформацію про ліквідацію наслідків терористичного акту на ГЕС читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до клубу УП, аби підтримати незалежне медіа. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі під цим відео. Що ж відбувається на фронті? За минулу добу бійці третьої штурмової бригади відкинули росіян з майже двох кілометрів території вздовж фронтової лінії поблизу Бахмуту і просунулися на трохи більше кілометра вглиб фронту. Прес-служба бригади повідомила, що підрозділи п'ятдесят сьомої російської бригади та загони тюремників зі «Шторм Зет» зазнали значних втрат – приблизно тридцять вбитих і сорок поранених. Знищені також склад росіян із боєприпасами, бронемашина, танки і артилерія. Тим часом і британська розвідка стверджує, що попри важкі бої, ініціатива на більшості ділянок фронту за Україною. Хоча російські війська все ще отримують наказ повернутися до наступальних дій якнайшвидше. Зокрема, чеченські підрозділи здійснили невдалу спробу захопити селище Мар'їнка поблизу Донецька, де лінія фронту мало змінилася з п'ятнадцятого року. А секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов каже, що Україна ще не розпочала запланований контрнаступ. Таким чином, секретар ер ен бе о відкинув заяви російських офіційних осіб про те, що контрнаступ уже розпочався. За його словами, російські чиновники сприйняли локальні українські успіхи на деяких ділянках фронту за початок більш масштабної операції. Та все це неправда. І коли наступ почнеться, усі про це дізнаються, усі це побачать. А глава Міноборони Литви Арвідас Анушаускас заявив, що контрнаступ розпочнеться попри те, що Росія підірвала Каховську ГЕС, оскільки терміни української наступальної операції вже підтверджені. Протягом останнього півроку керівник української розвідки Кирило Буданов постійно наголошував: зе ес у зайдуть у Крим до кінця весни дві тисячі двадцять третього року. Але цього не сталося. Чому? Про це «Українській правді» розповів представник ГУР Андрій Юсов. Інтерв'ю із Юсовим вже на каналі УП. І прямо зараз з'явиться тут. Видання «Політіко» сьогодні пише про те, що Україна просить у Заходу обов'язкові гарантії безпеки для забезпечення довгострокового виживання. Однак союзники поки не готові дати їх Києву. За словами п'яти європейських дипломатів, незважаючи на багатомісячні розмови на цю тему, Альянс досі розділений майже щодо кожного елементу запиту України. За словами посадовців, коли політики говорять про гарантії і запевняння, вони по суті говорять про обіцянки продовжувати надавати зброю і тренування, а не про конкретні обіцянки стати на захист України. Зокрема, Макрон підтримав щось середнє між гарантіями безпеки в ізраїльському стилі і повноцінним членством в НАТО. Під ізраїльським стилем йдеться про військову допомогу, яку союзники надавали Ізраїлю протягом багатьох років. Та є і протилежна думка стосовно НАТО. Екс-генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен вважає, що в межах дискусії про майбутні гарантії безпеки для України окремі члени НАТО можуть погодитись на введення на українську територію своїх військ. На його думку, якщо Україна нічого не отримає у Вільнюсі, можливе створення окремої коаліції охочих допомогти. Зокрема, Польща дуже залучена до надання конкретної допомоги, а за нею підуть країни Балтії. Таким чином, можливо, і з введенням військ на місцях. За словами Расмуссена, Варшава серйозно розгляне можливість створення коаліції охочих. На слова екс-генсека відреагували в українському ем зе ес. Там заявили, що країни НАТО не вводитимуть війська в Україну до завершення війни. Київський мер Кличко заявив, що його фактично позбавляють важелів управління містом. Тому Київрада звернеться до президента з проханням повернути право меру подавати кандидатури на призначення та звільнення голів районів столиці. Кличко також має намір звернутися до ес бе у щодо дій голів районів. Мер вважає, що Служба безпеки повинна дати оцінку діям голів, цитую, спрямованим на руйнування системи управління містом. Кінець цитати. Нагадаю, раніше Кличко попросив уряд та офіс президента відсторонити голову Деснянського району Дмитра Ратнікова, поки триває слідство щодо того, чи було відчиненим вночі укриття в поліклініці, біля якої загинули троє людей. Столичні правоохоронці викрили директора гідропарку, який вимагав хабар за розміщення дитячих каруселей. За даними слідства, директор висунув вимогу представнику приватного товариства про надання йому неправомірної вигоди за надання відповідного дозволу. Правоохоронці задокументували передачу та одержання посадовцем тридцяти тисяч гривень. У подальшому підприємець мав сплачувати особисто керівнику ще двадцять тисяч гривень щомісяця. Директора затримали під час одержання вказаної суми. Близько шістдесят відсотків українців вважають, що для перемоги у війні необхідний тривалий час. двадцять п'ять відсотків вважають, що необхідно більше року, тридцять сім – півроку рік. Майже двадцять відсотків оцінюють необхідний для перемоги час до кількох місяців. Такими є результати опитування соціологічною групою «Рейтинг». Також, згідно отриманими даними, абсолютна більшість українців, це дев'яносто п'ять відсотків, впевнена, що Україна зможе відбити напад Росії. сімдесят один відсоток опитаних вважають, що справи країни рухаються у правильному напрямку. тринадцять відсотків дотримуються протилежної думки. А що про це думаєте ви? Напишіть у коментарях. Поділіться випуском і тисніть вподобайку.